Віка привезла трішки розпаковки. Каже, вийдеш, забереш. І оце я вийшла, забрала. Так. Без очків нічого не бачу. Значить, я так зрозуміла, що все вони оце купили в Епіцентрі. От. Оце мені сміститель для ванни. Зараз, я думаю, чи вони дивились його там, хоч вони з Артемом були в Епіцентрі і, мабуть, оце все купили. Значить, туалетна бумага ось така чотири. Що ж тут написано? чотири плюс два. Ага, незрозуміло. В общем, зараз е, ето, цінник е, в електронному вигляді. Значить, туалетна бумага шістдесят чотири гривни. Так, місто Теплодар, Одеська область, Україна. Ну, це така, спробуємо. Двохшарова така, невеличкі упаковочки, але і ціна ж не, не, недорога. Далі, це потім буде. Оце мені треба було е, сміститель у ванну поміняти. Так, змішувач для ванни на українській мові. Не знаю, чий він, прапора немає, тому я не можу вам сказати. Всі товари. А, чешське оборудовання з... Ага, Чехія, ось так, розібралася. Ну і зараз я його відкрию, зробимо розпаковку. А коштує він тисячу п'ятдесят шість гривень. Ну, це ж ось шлангочка, краники. Ось такі. Ну, таке важкенькі. Так, щоб я телефон не... Так, ось такий змішувач. І довга ось трубочка. А то у нас там, та й у нас там довга, ну не така, щоб дуже здорова, здається. Ну, я не буду, чи витягну, все рівно, кроме Артема, ніхто його не встановить. Та й один, ось така. Так. Ой, куди ж би її? Ось сюди.
Так, це показала. Це не знаю, що тут. Якісь, може, кріп... кріплення якесь тут. Чи що. Ну да, ось там шурупчики всякі. І нам треба поміняти оця на кахель одягається ось такі штучки, бо в нас вони чомусь поржавіли вже. Ну, ці то вони не потрібні будуть. Так, ну я хочу сказати, ми вообще думали, що хоч би в три тисячі вкластися, зараз все таке дороге. Ну, а ось так, не знаю, чи знижка була, нічого Віка не сказала. Ось такий важучий і гарний кран. Так, все показала. Так, потім це складу. І вони вже брали, це щоб помістилося. Оце пральний гель делюкс, якщо я правильно почитаю, Інзо. чотири літра. Віка сказала, не хуже, чим Персіл. А ми ж звикли до тої марки, ми ж їм за торгову марку платимо. Так, і я зараз у мене тут виключилось, я скажу, оце чотири літри коштує триста вісімдесят гривень. Значить, вони вже прали. Я ні, я сьогодні спробую. Ой, ну я ж не побачу. Тут таке міленьке, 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 чи є воно, я не можу вам сказати. Так. Made in U A. Незрозуміло. Ну це ж не Україна. Коротше, треба е, погуглить. Або, може, хто знає, чий виробник оцього, бо нема нічого на українській мові зовсім. Ну, спробую. Я сьогодні вже е, білизну туди заклала, а потім залью. Це ж я не хотіла, щоб сильно дуже шуміло. Ну, це я дивлюся. Ні, немає. Я зараз більші окуляри візьму. Може, там щось побачу.
Взагалі, зараз всі гелі для прання. Ні, нема на українській мові. Нічого немає. Хоч так взяла, все бачу, немає. Зараз вони всі дорогі, хоч бери мило та пери. Ні, є там дешевенькі такі можна. Я думаю, що вони не, не хуже перуть, чим оці дорогі. <clears throat> Ну, це така в мене була невелика розпаковочка того, що купили онуки. Ціни, звичайно. Ну, це ж дивіться, тисяча п'ятдесят шість, триста вісімдесят і шістдесят, скільки я сказала, шістдесят чотири. Ну, ось вам такі ціни. До двох тисяч доходить. А як у людей пенсія три тисячі двісті або дві тисячі вісімсот, я зараз не знаю, які там у людей саме менші пенсії, то це ж, ну, а воно ж ламається. Ось бачите, тут нам треба було змішувач у ванну. От. Бо вже він не мінявся давненько, і він прийшов, ну, недієздатний став. Так, щось в мене так не вкладається, як воно було гарно. От. І оце ж це, Віка каже, він не дешевий, ну, були й подорожчі. Ну, це нам ще повезло. Я думала, що взагалі не вкладемося ми в такі суми, але нічого, вклалися. Так що це виготовлений він, бачите, в Чехії. Ну, сподіваюсь, що він прослужить довго. Ось так. Ось така коробочка. І оце наші покупки. Всі. Так, цей телефон виключаю. Десь там моя Фенді бігала, треба випустити на вулицю. Ну, я думаю, що це мені хватить надовго, чотири літри. Ні, як діти сюди приїжджають, онуки, то, звичайно, прання майже кожного дня. А так через день, через два я збираю. У мене пральна машина, взагалі на сім кілограм це занадто. Це чоловік вибирав, кажу, навіщо нам така велика? Ну, на п'ять би ще, куди не йшло, вже б два кілограми Ли, лишні від ціля. Я й п'ять не збираю зараз. Протестувала я пральний гель. Дивіться, як попрало, все чисте. Ну, головне, це ось о, носочки. Якщо біленькі, чистенькі, значить гель хороший. Ну, футболочка теж, ось о, дивіться, рушнички теж чисті, ніяких ні п'ятен, нічого немає. Так, я думаю, що можна його купувати, хороший гель. І набагато дешевший, чим Персіл. Ну, це не антиреклама для Персіла. Персіл теж дуже якісний. Ну, але можна купляти, купувати й дешевше. Ну, ось так.